Class ready, front.
Військовослужбовці зі США, Великої Британії, Франції, Польщі та вперше України беруть участь у випускній церемонії після закінчення навчальної програми з охорони культурних пам'яток під час збройних конфліктів.
Class of 2023.
Шкода, завдана культурним цінностям кожного народу, є шкодою для культурної спадщини всього людства, оскільки кожен народ робить свій внесок у світову культуру.
Marked a very important occasion. The touchstones of identity.
Йдеться у преамбулі Гаагської конвенції 1954 року. Понад 80 країн світу, які підписали цю конвенцію, включно з Росією, зобов'язалися не вдаватися до використання цінностей під час військових дій, якщо це може призвести до їх руйнування або пошкодження. Як саме це робити найефективніше, навчають на цій програмі.
If you look at a country, you create what's called a no-strike list.
Ви дивитеся на країну і створюєте так званий список об'єктів, заборонених для ударів.
And those are areas that have cultural value that we as military do not want to destroy.
Це території, які мають культурну цінність, і ми, як військові, не хочемо їх знищити.
At the last, if something had to be done, that would be the last thing that we would do.
Це було б останнє, що ми б зробили. І вони повинні навчитися створювати, дивитися на список, визначати історичну цінність локацій, культурне значення для країни.
So we create that list, and they have to learn how to actually look at the list, vet the list, what's the historical value of the site, how is it culturally meaningful to the country.
Це лише один аспект. Вони також можуть допомагати та інформувати військових, якщо ті працюють у певній місцевості і натрапляють на культурні цінності, як їх захистити, як повернути належним власникам.
So that's just one aspect of it.
Другий напрямок – захист культурних пам'яток, які знищуються ворогом, та повернення пограбованих цінностей.
If something is destroyed or there's something like looting, then they're also taught about how do they take care of that, how they help trace it, how they help bring the property back.
Якщо щось знищене чи сталося щось на зразок мародерства, то їх вчать, як подбати про це, як допомогти відстежити ці цінності та повернути.
Офіцери, які беруть участь у цій програмі, мають юридичну освіту, досвід в охороні культурних пам'яток та володіють англійською. Полковник Скотт Де Джесі, який безпосередньо працював із цим випуском, розповідає, що від участі українців у програмі виграла не лише Україна, а й інші учасники.
We can look online on websites, on geospatial platforms, and really not know the context too, specific experiences they've had, they understand the environment better than we do.
Ми можемо дивитись онлайн на вебсайти, на геопросторові платформи і насправді не знати специфічного контексту. А вони розуміють навколишнє середовище краще, ніж ми. Вони можуть застосувати свій досвід до практичних дій замість абстрактної академічної розмови.
So for them to share that with us and with our monuments officers, for them to hear that directly becomes more real, more tangible.
Ми повинні бути експертами. Ми маємо бути готовими реагувати на виклики і для нашої нації, коли вони виникають, де б це не було.
They can apply their expertise on how they can support, and everything becomes more instead of kind of abstract conversation, academic conversation.
І наявність таких партнерів, як українці, підвищує наш рівень.
Але для України ця програма має особливе значення через сутність цієї війни. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними Міністерства культури, російські війська зруйнували або пошкодили 1500 об'єктів культурної інфраструктури та 600 пам'яток культури і історії. Серед них музей Григорія Сковороди на Харківщині, Спасо-Преображенський собор в Одесі, драмтеатр у Маріуполі, де під руїнами загинули близько 600 осіб, чимало з них діти.
Ми ж розуміємо, що сьогодні Росія не тільки вбиває, намагається вбити українців, не тільки руйнує фактично наші домівки, міста, але й специфічно атакує нашу культурну Культурні надбання, наші музеї, наші театри. І робить це вона не просто випадково. Вона робить саме тому, що ця війна – це війна проти нашої українськості, якщо можна так сказати, проти нашої національної ідентичності.
Цю програму підготовки офіцерів у Пентагоні охрестили чоловіки пам'ятників.
If you destroy an entire generation.
Якщо ви знищуєте ціле покоління культури, це ніби ці люди ніколи не існували. І це саме те, чого хоче Гітлер.
Ця назва не випадкова, адже на її створення надихнула книга із такою назвою, по якій потім був знятий фільм. Розповідає вона про мережу американських та британських директорів музеїв, кураторів, істориків мистецтва та інших, які відчайдушно рятували об'єкти культурної спадщини від знищення та пограбувань нацистами під час Другої світової війни. Сьогодні її автор говорить, що щодня молиться за Україну, яка бореться за збереження своєї культури у 21 столітті.
We feel tremendous gratitude to the Ukrainians for fighting this fight, that American soldiers aren't over there fighting this fight.
Ми відчуваємо надзвичайну вдячність українцям за те, що вони беруть участь у цій боротьбі, що американські солдати там не воюють.
We're supporting the country in different ways.
А ми підтримуємо країну іншими способами.
And one of the ways that we can do it is through the assisting with the idea of preserving their cultural treasures.
І один із способів – це допомога в реалізації ідеї збереження їхніх культурних скарбів.
It's heartbreaking to see churches hit by missiles, to see sculpture and paintings destroyed and stolen.
Страшно бачити церкви, вражені ракетами, бачити знищені та викрадені скульптури та картини. Ці речі, звичайно, важливі, втім, вони далеко не так важливі, як втрати життів, невинних життів.
But of course, these things are, as important as they are, they're minor.
Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.